Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Де офіціант чи офіціантка? Скільки можна чекати?
Вже десять хвилин минуло, і до нас ніхто не підходить.
Будьте терплячим, ще трохи треба почекати.
Так їсти хочуть, я б зараз слона з'їв.
А я п'ять сковорідок смаженої картоплі.
Чому нічого не приносить?
Офіціант! Я зрозумів, слона не буде.
І картоплі теж. Я вже не можу терпіти.
Треба щось робити, є ще одна важлива справа.
Зрозумів, підемо.
Дивіться, хлопчики не витримали. Це добре, може щось зміниться, вони на нас звернуть увагу.
Що замовлятимемо? Ви вже вирішили?
Тут готують дуже смачні вареники. Вареники замовлю з капустою та сиром. Дві великі тарілки.
Ще потрібна сметана. Я уявляю, як це буде смачно.
Я бити не тікатиму.
І малий теж пішов. Що відбувається?
Я нікуди не піду. Я теж хочу вареників, а вони нехай йдуть куди хочуть.
Чого вони так на нас дивляться?
Я звідки знаю, мабуть, ми їм сподобались.
Не думаю, у них очі якісь голодні.
Напевно, теж їсти хочуть.
Куди це ви ходили?
Навіщо вам це знати?
А ви знайшли офіціанта?
Ми ходили з іншого приводу.
Цікаво, з якого? Ми ходили до туалету.
Що, не можна?
Mm.
Не зрозумів.
Ми сидимо, а він їсть?
Де він взяв їжу?
Ще вареники.
Наші улюблені.
Що ви хочете? Хлопчик, у нас до тебе є одне запитання.
Вибач, що завадили. Скажи, де ти взяв ці вареники?
Як де на кухня?
На кухні у сенсі?
Я сказав, на кухня.
Тобто треба туди сходити та взяти вареники?
Так, я так і чинив.
Без офіціанта приходиш та береш?
Тепер зрозуміло, чому до нас ніхто не приходив.
Тут, виявляється, діє самообслуговування.
Може, і ми побіжимо?
Думаю, краще почекати.
Їсти будете, я поділюся.
Ні, дякую, не треба.
Нам зараз принесуть.
Що ви тут робите? Вам тут не можна знаходитися. Виходьте звідси негайно.
Навіщо ти нас обдурив?
На кухню заходити заборонено.
Можна лише замовляти. Я зайшов і взяв.
Нічого не розумію.
Як у тебе це вийшло?
Прийшов додому, на кухні і взяв.
Доброго дня! Вибачте за затримку. Що бажаєте замовити?
Вареники!